Вітаю вас, шановні восьмикласники і восьмикласниці. Запрошую вас на урок української мови. Урок підготувала вчителька української мови та літератури Одеського ліцею номер чотирнадцять. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами вивчати синтаксис, а саме головні і другорядні члени речення. Про головні члени речення, їхні види і способи вираження ви дізналися більш детально на попередніх уроках. Сьогодні ми будемо більш детально говорити про другорядні члени речення. Другорядні, хоч вони і другорядні, але ж дуже і дуже важливі. Адже вони дають додаткову інформацію про головні члени речення, тобто які вони, головні члени речення, де вони знаходяться тощо. А сьогодні ми будемо більш детально говорити про означення. Ми не тільки пригадаємо, що таке означення, пригадаємо, як його визначати в реченні, а ще й вивчимо, що таке узгоджене означення. Насправді все буде дуже просто. Тож пропоную вам вирушити у світ другорядних членів речення, а саме означення. Мета нашого уроку – поглибити знання про означення як другорядний член речення, сформувати поняття про узгоджене означення, розвивати вміння визначати означення в реченнях, удосконалити навички доречно використовувати означення як в усному, так і в писемному мовленні, розвивати мовленнєві навички, логічне мислення, уміння аналізувати будову речень і робити мовні спостереження. Який у вас сьогодні настрій? Чого очікуєте від уроку? Мені цікаво. Я сподіваюся. Я в нетерпінні. Мені сумно. Розгорніть, будь ласка, зошитки, запишіть в них дату і тему уроку. Означення, узгоджене означення.
Девізом нашого уроку будуть слова «Нумо дружно працювати, щоб рідну мову добре знати». Почнемо з вами із бліц-опитування. Які ви знаєте другорядні члени речення? Звісно ж, це додаток, означення, обставина. На які питання відповідає означення? Означення відповідає на питання який, чий, котрий. Як підкреслюємо означення? Означення підкреслюється хвилястою лінією. Ну і назва означення сама говорить про те, що означення дає ознаку кому чи чому, предмету або особі. Якою частиною мови найчастіше може виступати означення? Ну, знову ж таки, якщо означення, то ознака, то який, чий. Це, звичайно, прикметник, дієприкметник, особлива форма дієслова, займенник і числівник. І ось всі ці випадки ми сьогодні розглянемо на уроці. Звіримо свої міркування із схемою. Означення виражає ознаку предмета, його якість, ознаку за приналежністю, за кількісним виявом. Означення відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, скількох, котрий. Означення виражається прикметником, дієприкметником, особливою формою дієслова, іменником або займенником у непрямому відмінку, інфінітивом. Означення пов'язується з підметом або іншим другорядним членом, додатком чи обставиною. Які ж бувають означення? Означення можуть бути узгоджені, тобто узгоджуються з означуваним словом у роді, числі та відмінку. Означення можуть бути неузгоджені, тобто не змінюються відповідно до іменника. Сьогодні ми детально знайомимось із узгодженими означеннями. Що ж таке узгоджене означення?
Це означення виражене словом, що має такий самий рід в однині, число та відмінок, що й означуване слово. При цьому форма означуваного слова веде до зміни форми означення. Наприклад, пропоную виконати синтаксичний розбір речення «Вечірнє сонце сідає». Починаємо із визначення граматичної основи головних членів речення. Хто що сонце – це підмет, виражений іменником. Сонце що робить? Сідає. Присудок, виражений в дієслові. Граматична основа цього речення – сонце сідає. Перейдемо до визначення другорядних членів речення. Починаємо з групи підмета, другорядні члени, які залежать від підмета. Сонце яке вечірнє. Вечірнє – це означення, виражене прикметником. Звернімо увагу на граматичні категорії означуваного слова «сонце» і означення вечірнє. Сонце – воно моє, це середній рід, однина, називний відмінок. Пам'ятаємо, що підмет – це обов'язково називний відмінок. Визначимо граматичні категорії означення вечірнє. Вечірнє яке? Середній рід, однина, називний відмінок. Називний відмінок. Отже, ми бачимо, що ці два слова перебувають в узгодженні, тому що вони мають однакові граматичні категорії. Тобто вечірнє сонце – це два слова, які між собою перебувають в абсолютному узгодженні. А коли ми вчили словосполучення, ми вивчили, що узгодження – це такий зв'язок, при якому головне і залежне слово перебувають в однакових граматичних категоріях. Ось тому і це означення називається узгоджене. Зміна форми означуваного слова веде до зміни форми означення. Перевіримо це. Поставимо слово «сонце» у форму родового відмінка. Кого чого сонця, і ми бачимо, що означення теж зміниться, сонця якого вечірнього. Давальний відмінок кому чому сонцю, і означення теж змінюється. Сонцю якому вечірньому.
Чим може бути виражене узгоджене означення? Насамперед, це прикметники. Наприклад, лісові квіти. Квіти, які лісові. Узгоджене означення виражене прикметником. Великий будинок. Будинок який великий. Узгоджене означення виражене прикметником. Узгоджене означення може бути виражене займенником. Наприклад, цій землі. Землі якій? Цій. Цій узгоджене означення виражене займенником. Мій олівець. Олівець чий? Мій. Узгоджене означення виражене займенником. Узгоджені означення можуть бути виражені числівниками. Наприклад, третій день. День котрий? Третій. Означення виражене числівником. Перша година. Година котра? Перша. Узгоджене означення виражене числівником. Також узгоджене означення може бути виражене дієприкметником. Наприклад, змерзлі руки. Руки, які замерзлі. Означення виражене дієприкметником. Як знайти узгоджене означення в реченні? Користуємось таким алгоритмом. Перше. Знаходимо іменник, підмет або додаток. Друге. Ставимо від нього питання. Який, яка, яке, які. Третє. Шукаємо слово, яке відповідає на це питання та змінюється разом з іменником. Ось це слово і буде узгодженим означенням. Ну, практикувати. Перше завдання – знайти узгоджене означення. Перше речення. На галявині розцвіли жовті квіти. Наступне речення. Маленька дівчинка сміялася. І ще одне речення. Ми побачили старовинний замок. Поставте, будь ласка, на паузу, знайдіть і випишіть із цього речення узгоджені означення. Перевірмо. Жовті, маленька, старовинний. Це означення, які є в цих реченнях. Жовті квіти. Квіти, які жовті. Узгоджене означення виражене прикметником. Маленька дівчинка. Дівчинка, яка маленька. Узгоджене означення виражене прикметником.
Старовинний замок. Замок який старовинний. Узгоджене означення, виражене прикметником. Наступна вправа – дослідження моделювання. Завдання таке. Змоделювати прислів'я і приказки, дібравши їх продовження з другого стовпчика, записати вислови, ставлячи означення у відповідній граматичній формі. Визначити спосіб морфологічного вираження вжитих у словах означень. З'ясувати, до яких слів вони належать. Так, перший стовпчик – початок прислів'їв та приказок. За один вченого дають. Розумний річ, мудрий голові досить, не бійся розумний ворога, усякий пташка, козацький роду. Другий стовпчик – це завершення прислів'їв та приказок. Приємно й слухати, свій гніздо знає, а бійся дурний приятеля, два слова, нема переводу, десять невчених. Поставте, будь ласка, на паузу, відновіть і запишіть прислів'я, знайдіть в них узгоджені означення, визначте їхні морфологічні ознаки і слово, від якого вони залежать. Перевірмо. За одного вченого дають десять невчених. В цьому реченні узгоджене означення одного, вченого якого одного. Узгоджене означення, виражене числівником, залежить від слова вченого. Розумну річ приємно й слухати. В цьому реченні узгоджене означення розумно, виражене прикметником. Річ, яку розумну. Це означення залежить від іменника річ. Мудрій голові досить два слова. В цьому реченні узгоджене означення мудрій, виражене прикметником, залежить від іменника голові. Голові якій мудрій.
Наступне речення. Не бійся розумного ворога, а бійся дурного приятеля. В цьому реченні два узгоджених означення. Перше – розумного. Узгоджене означення виражене прикметником. Ворога якого розумного залежить від іменника ворога. Друге узгоджене означення в цьому реченні дурного залежить від слова приятеля. Приятеля якого дурного. Наступне речення. Усяка пташка своє гніздо знає. В цьому реченні теж у нас два узгоджених означення. Перше – усяка. Пташка яка усяка. Узгоджене означення, виражене займенником, залежить від іменника пташка. Своє гніздо, узгоджене означення своє, виражене займенником, залежить від іменника гніздо. Гніздо чиє – своє. Наступне речення: козацькому роду нема переводу. В цьому реченні узгоджене означення козацькому, виражене прикметником, залежить від іменника роду. Роду якому козацькому. Сподіваюсь, ви все виконали правильно. Наступна вправа – переписати речення, вставляючи на місці крапок пропущені букви, визначити та підкреслити в реченнях узгоджені означення. Запізніле бабине літо ткало свої химерні візерунки. Його прозоре павутиння чіплялося за посіріле стебло полину. Поставте на паузу, запишіть речення, вставляючи пропущені букви, визначте і підкресліть в реченнях узгоджені означення. Перевірмо. Запізніле бабине літо ткало свої химерні візерунки. В слові «химерні» ми пишемо букву «и». Означення узгоджені в цьому реченні такі. Літо яке бабине, узгоджене означення виражене прикметником. Літо яке запізніле.
Узгоджене означення виражене прикметником. Візерунки які химерні, узгоджене означення виражене прикметником. Візерунки чиї свої, узгоджене означення виражене займенником. Його прозоре павутиння чіплялося за посіріле стебло полину. В слові стебло ми пишемо букву Е, перевірочне слово стебла. Узгоджені означення в цьому реченні такі. Павутиння, яке прозоре, узгоджене означення виражене прикметником. Стебло, яке посіріле, узгоджене означення виражене дієприкметником. Сподіваюсь, всі правильно виконали це завдання. Запам'ятай, узгоджене означення завжди узгоджується з іменником. Найчастіше це прикметники або займенники. Вони допомагають зробити мову яскравішою та точнішою. Домашнє завдання. Написати есе «Моя улюблена пора року», використовуючи речення із узгодженими означеннями. Продовжіть речення. На уроці було цікаво, я дізнався, мені сподобалося. Дякую за увагу і до нових зустрічей!